Цей закон спеціально писався для людей, малих непобутових споживачів. Це стосується виключно юридичних осіб, які хотіли би розширити функціонал своєї сонячної електростанції і в моменти, коли надлишки електричної енергії виникають в результаті того, що виробничі процеси призупинені, ці надлишки можна було би скинути в загальну енергомережу, з цього отримати певну суму коштів і в наступні години там, чи, можливо, дні цю суму відповідно змогли використати для оплати подальших рахунків на електричну енергію. Сонячна електростанція у нас, наприклад, потужністю двісті кіловат, щоб вона повноцінно могла продавати оцих своїх двісті кіловат в моменти таких пікових своїх значень, потрібно, щоб технічне приєднання до лінії електропередач, тобто технічні умови, встановили не менше ніж чотириста кіловат. Береться за основу ціна так званого ер де ен, тобто ціна ринку на добу наперед. Така ціна би становила приблизно від двох до трьох гривень, в залежності від години і від дня, коли ця електрична енергія продавалася б.